Я вважаю, що кожен той, хто на своєму місці робить свою роботу, свої обов'язки виконує повністю, то фактично вклад свій робить в те, для того, щоб ми все-таки як держава існували далі. Почав працювати в головному сервісному центрі з лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Посада була вже лінії зв'язку з громадськістю, контакт-центр. Ця посада для мене нова була, тому що тут більш, більш обширно з громадянами спілкуватися, розуміти проблему напряму. І тут безпосередньо рішення необхідно приймати прямо тут і чітко розуміти, як трапляється, в чому проблематика, коли громадянин скаржиться, на якому випадку необхідно акцентувати увагу, де необхідно на колег наших акцентувати, які в областях, які повинні на це реагувати. Ну, скажімо так, з цього почалося, сподобалося, далі працюємо і намагаємося, де, де те, що є проблематика, передавати безпосередньо і працювати, і нашим громадянам при можливості допомагати. Будь-які запити, які стосуються нашої роботи, чи це обмін посвідчення, чи реєстраційної діяльності, там, реєстрація там, вперше транспортний засіб, який ввозиться на територію України, наприклад, переєстрація транспортного засобу, купівля-продаж, який відбувається фактично щодня, щогодинно. Із громадянин забажав продати, будь ласка, свій транспортний засіб, він звертається. Забажали обміняти посвідчення водія, яке там видано було ще в дві тисячі одинадцятому-дві тисячі тринадцятому році, хочуть нового зразка. До прикладу, саме поширене питання, щоб фото відображалося в дії. Бувають і скарги, бувають і подяки, ну, такі випадки також реагуємо. Втрата руки відбулася чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. В ході зачистки ми повинні були відпрацювати деяку територію. Це територія наша була, але була інформація, що захід диверсійно-розвідувальної групи.
Сержант дільничої міліції з Полтавщини в зону АТО пішов добровольцем. У місті Кам'янка під Донецьком поруч з ним зірвались міни. Після ампутації родина дільничого не знала, де взяти гроші на сучасний протез.
В вересні місяці відбулася поїздка в Італію. Перше протезування – це італійська компанія «Корпора», яка протезувала. Це за рахунок Європейського Союзу оплачувалося. У нас тільки за рахунок держави оплачують білети. По факту я нічого не оплачував взагалі.
Можна так. Ну, скажімо так, там дуже багато. Можна так.
Колишній сержант міліції Олександр Піддубний демонструє свою нову руку – металеву.
В основному функція протеза – це допоміжна. Десь щось притримати. Мій протез не заважає. В деяких випадках, коли якщо він заважає, там, я сам правша, він в мене як допоміжна рука така. В деяких випадках буває там необхідно, в інших випадках я можу буквально зняти, покласти і далі працювати однією рукою. То хто допомагав психологічно триматися, це і рідні, Друзі, друзі рідні фактично дали можливість далі рухатися. Ну і з часом в тому ж році після протезування познайомився з дружиною. Потім далі робота. Робота, яка дала можливість далі, можливо, переключитися від проблем, які були з здоров'ям. Перша підтримка – це перше те, що ти забезпечений роботою. На превеликий жаль, я не поодинокий випадок з поранених хлопців, які працюють у нас. І я можу вам сказати, насправді підтримка держави є. І нашим хлопцям я можу з впевненістю сказати, що робота, можливо, в нас інша між тим, що хлопці колись тримали зброю в руках, але вона не є важкою. Кожен з нас навчається і кожен з нас перевчається чомусь новому. Є моменти після поранення, можу від, від себе сказати, що не хочеться нічого, але я вважаю, що рухатися далі необхідно, і коли держава сама як інструмент допомагає в цьому плані рухатися далі, не просто на словах, а в діях, для того, щоб краще взаємодія і краще після відновлення було після поранення, моя особиста думка, тільки робота допомагає в цьому плані. Це моя особиста думка.